Друзі, як можна жити в такому прекрасному будинку всього за півтори-дві тисячі гривень взимку, не маючи газового котла, не маючи твердопаливного котла і не маючи електрокотла? Ходімо, покажу. Площа нашого будинку сто вісімдесят метрів квадратних, і перший і другий поверх цього прекрасного будинку замотан теплою підлогою з кроком десять. І як основний істочник ми сюди встановили Паван! Тепловий насос з системою повітря-вода потужністю дванадцять кіловат, який буде споживати електрики взимку всього п'ятсот-шістсот кіловат в місяць. В топковій ми встановили внутрішній блок теплового насосу. В нас є ємність для системи опалення і системи охолодження. У нас є бойлер на двісті літрів, розширительні баки, запорна арматура. В системі у нас є система рециркуляції, встановили насос. І у нас є всього одна насосна група, і то з частотним насосом, на-, яка справляється з усім будинком. Ну, звичайно, що ще є там всякі труби, фітінги, крани, у нас є щит управління топочної, а ще ми поставили от таку систему фільтрації води з пом'якшенням, яка дозволить зберегти ваші крани від цього нальоту і дозволить вам пити завжди чисту воду. На цьому будинку замовники не встановили фанкойли, ну а так як у нас є по всій поверхні будинку тепла підлога, то в літній період, якщо буде дуже жарко, в них є змога охолодити будинок через теплу підлогу. Ну так, прийдеться пару місяців походити в тапочках. Для того, щоб наші замовники дихали свіжим і чистим повітрям, локально по кімнатам будуть встановлені рекуператори, які дозволять круглий рік, блін, мати чисте повітря в себе в приміщенні. Ну а ще, як фішка, на вулиці ми встановили отакі незамерзаючі крани. Вони дозволяють користуватися водою круглий рік. Коли навіть за вікном буде мінус двадцять, можна спокійно відкривати цей кран і користуватися водою. Чому? Бо механізм, який закриває сам механізм крана, знаходиться внутрі приміщення, в теплому приміщенні. І тут стоїть сифон. Коли ви перекрили воду, вода стекла лишня, і в трубі між запорним механізмом і зовнішнім краном води ніколи немає. Тому користуйтесь, теж класна фішка. Отак він виглядає здорово. Така система, друзі, дозволяє жити в такому прекрасному будинку по самій мінімальній ціні. А кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Збережіть це відео і поділіться з тими, хто будується. А вам всім тепла або холоду, бережіть себе. Слава українцям!